Слухайте, такого ще не бачила. <laughs> Купила кофтинку в TK Maxx, колір не мій, але вона дуже приємна тканина, хороша фірма і коштує вона всього 2 євро. Була вона щось там 20, потім 15, і щось я бачу, що, можливо, це колір того сезону. Ну, я подивилася, ні брак точно. А також це корейський такий крем від сонця. Я люблю корейську косметику, вирішила купити. Такий крем під очі хороший брала вже. І новий колаген <laughs> для вікової шкіри. Ну, я жартую. Ну, що там написано? Я для вікової anti-age. <laughs> Так, вирішила такий новий крем спробувати. Ну і в поїздку вирішила купити собі, щоб все було разом. Там знижки, таку от косметичку. І це накладати крем. Крем, <laughs> крем, який накладати макіяж, тон обличчя. Ну і також я вам покажу модні джинси на мені, як шаровари. Такі от широкі-широкі. Ну що, всім похвалилася. Кожен раз приходжу за покупками в Ірландії, в TK Maxx. Ну, це не TK Maxx, до речі, <laughs> це H&M. І кожен раз я щаслива від нових покупок. Як це у вас?